Повторення закону, перший розділ. Події будуть відбуватися перед тим, як ізраїльський народ повинен був увійти в обіцяну землю. Ми будемо читати з першого розділу кілька віршів. Прочитаємо спочатку вірш 21. Перший розділ Повторення закону, вірш 21. Ось Господь, Бог твій, віддає тобі цей край. Увійди, заволодій, як говорив був тобі Господь Бог, батьків твоїх. Не бійся і не лякайся. Господь через Мойсея говорив до ізраїльського народу, і Господь давав їм обітницю, обітницю входу в обіцяну землю. Він сказав їм в цьому вірші, ми читаємо: Господь Бог твій віддає тобі цей край. Це була обіцянка від Бога для цілого народу. І все, що народу потрібно було зробити, в цьому вірші сказано: увійди і заволодій. Це був подарунок, який Бог давав цьому народу, незаслужений подарунок. Все, що від них вимагалось, це кроком віри увійти в той край. Прочитаємо з вірша 27, вірш 28, 27-28. «І нарікали ви по ваших наметах і говорили: з ненависти до нас Господь вивів нас з єгипетського краю, щоб дати нас у руку амореянина на вигублення нас. Куди ми підемо? Брати наші розслабили наше серце, говорячи: народ той більший та вищий від нас, міста великі й уміцнені аж до неба, і навіть велетнів ми бачили там». Перед тим, як входити в обіцяну землю, євреї відправили посланців, щоб ті вивідали, яка то земля, якою дорогою вони підуть. І посланці їм сказали, що земля добра, добрий той край, що Господь дає. Але також посланці сказали, що в тому краї є велетні, велетні, з якими буде важко воювати.
І євреї почали нарікати. Євреї почали нарікати і питати, куди ми підемо. З одної сторони, в євреїв була обіцянка від Господа: Господь Бог віддає тобі цей край. Увійди і заволодій. Це обіцянка від Бога. З іншої сторони прийшли їхні розвідники і сказали: ми не ввійдемо туди. І вони почали нарікати. Тобто, з одної сторони була ця обіцянка від Господа, з іншої сторони їхній погляд на цих велетнів. І вони прислухались до того, що сказали їм люди. Вони почали нарікати на Господа. Вони почали нарікати, навіщо Господь вивів нас з єгипетського краю, щоб дати нас на вигублення. Вірш 29 і 32. І сказав я до вас: не лякайтеся і не бійтеся їх. І вірш 32. Та все-таки ви не віруєте в Господа вашого Бога. З однієї сторони була Божа обіцянка, з іншої сторони їхній погляд на те, як їм треба ввійти в той обіцяний край. І дивлячись на тих ворогів, ізраїльський народ не вірував, ізраїльський народ не довірився Божій обіцянці, довірився, можливо, своєму мисленню, баченню тих ворогів. І ми читаємо вірш 34 і 35. І Господь вислухав голос ваших слів, та й розгнівався, і заприсягнув, говорячи: по правді кажу, ніхто серед цих людей, цього злого покоління, не побачить того доброго краю, що присяг я дати вашим батькам. Господь хотів дати їм цей подарунок не через їхнє зусилля, не через їхню працю, не через їхню добрість, а через свою обіцянку Господь готовий був дати їм цей край. І тим не менше вони не прийняли цю обіцянку, вони не повірили Богові. І ми розуміємо, вони не увійшли в обіцяний край. Господь сказав їм: Та все-таки ви не віруєте в Господа, вашого Бога, сказав Мойсей, і Господь вислухав голос, розгнівався і заприсягнувся. Ніхто серед цих людей не побачить того доброго краю. Все залежало тільки від одного, чи вони приймуть обіцянку, не від їхніх намагань, зусиль, їхньої сили, а тільки від одного, чи вони приймуть цю обіцянку, увійти в ту обіцяну землю. І сьогодні в нас з вами є та сама обіцянка – увійти в обіцяну землю, увійти в вічне життя вірою в Господа Ісуса Христа. Насправді нічого не відрізняється від тих часів, тільки це Господь нам показує на прикладі цієї історії про нас з вами, про цю обіцянку, яку Він нам дає. Він говорить, що Він все виконав. Його Син заплатив ціну нашого гріха. Його Син хоче увести нас в цю обіцяну землю. Він готовий дати нам цей край, дати нам вічне життя. Просто якщо ми повіримо в Його Сина. Це обіцянка, яку Бог нам дає сьогодні. І важливе питання стоїть перед нами, чи я прийму цю обіцянку. Нам може виглядати, що це надзвичайно складно. У нас дійсно є вороги, щоб війти в той край обіцяний. У нас є наші гріхи, які не дають нам війти туди, і ми можемо дивитись на ці гріхи, і ми можемо розуміти, що війти нам просто неможливо. І насправді з цими гріхами нам неможливо війти в цей край. Але якщо ми приймемо обіцянку, обіцянку того, що вірою в Господа Ісуса Христа, Він сам введе нас в той край. Ми ввійдемо в нього. Сьогодні вибір за мною і за вами, чи ми приймемо цю обіцянку, чи ми будемо, як перелякані євреї, ізраїльський народ, дивитись на наших ворогів і сумніватися в тому, що сказав Господь. Ми тут читаємо, що Господь сказав, що вони не ввійдуть. Але я хочу, щоб ми продовжили далі. Далі вірш з 41 по 43. А ви відповіли та й сказали мені: згрішили ми Господеві, ми вийдемо і будемо воювати цілком так, як наказав нам Господь Бог наш.
І приперезали ви кожен військову зброю свою і відважилися вийти на гору. Але Господь до мене сказав: скажи їм, не вийдете і не будете ви воювати, бо я не серед вас, щоб не були ви побиті вашими ворогами. І промовляв я до вас, та ви не послухали, і були неслухняні наказам Господнім. І ви свавільно переступили наказа і зійшли на гору. Незважаючи на те, що сказав їм Господь, вони все-таки вирішили війти після того в той край. Вони вирішили війти в той край вже не по обіцянці Господній, не по тому, що їм було обіцяно, а вони вирішили ввійти в той край в свій шлях, в свій власний шлях, незважаючи на те, що Господь сказав: я не буду серед вас. Вони надіялись своїми зусиллями тепер увійти в ту обіцяну землю. Вірш 44 і 45. І вийшов навперейми вас амореянин, що сидить на тій горі, і гнали вас, як роблять то бджоли, і товкли вас у Сеїрі аж до Горми. І вернулися ви, і плакали перед Господнім лицем, та не слухав Господь вашого голосу, і не нахилив свого вуха до вас. Це станеться з нами, якщо ми не приймемо Господню обіцянку. Ми можемо намагатися ввійти в цю обіцяну землю, в це вічне життя, в якийсь свій шлях, якимись своїми зусиллями чи намаганнями. Але насправді це все буде марно, якщо це не буде згідно його обіцянки, згідно того, що сказав Господь. Неважливо, що ми будемо робити, як ми будемо з вами старатися, які зусилля ми для цього не прикладемо. Якщо це не буде тільки в один шлях, тільки через прийняття того, що Він сказав, всі наші зусилля будуть марними. І як тут ми читаємо, вони були побиті, вони тікали і плакали. Це буде з нами, якщо ми не приймемо Господню обіцянку, а будемо намагатися ввійти в свій шлях, ми, як і ці євреї, прийдемо ще до гіршого. Луки, 11 розділ. Почитаємо слова Господа Ісуса Христа.
Прочитаємо два вірші, вірш 24 і 25, Луки, 11 розділ. Коли дух нечистий виходить з людини, то блукає місцями безвідними, відпочинку шукаючи, але не знаходячи, каже: вернуся до хати своєї, звідки я вийшов. А як вернеться він, то хату знаходить заметену і прибрану. В цих віршах Господь Ісус нам розказує про одну людину. Про людину, з якої вийшов дух нечистий. Це людина, з якої виглядає ніби все добре. Ніби якась є певна перемога в цієї людини. Вона очистилась. Дух нечистий вийшов з цієї людини. Тут іде мова про якесь очищення, і це виглядає досить непогано. Таке очищення. Господь Ісус порівнює цю людину з хатою, яка є заметена і прибрана. В Євангелії від Матвія ми ще читаємо одну деталь про цю людину. Сказано, що хата була заметена, прибрана і порожня. Це багато про що нам говорить, про цю людину і про це очищення. Знаючи Писання, ми розуміємо, що якщо ця людина залишилась порожньою, то її очищення воно було не через обіцянку, воно було не через віру в Христа, тому що коли Господь Ісус очищає, то Він дає Духа Святого цій людині. І ця людина вже не може бути порожньою. А це очищення, про яке ми читаємо від цього нечистого духа, це було в якийсь свій шлях. Ми не знаємо, в який точно шлях, але ми точно можемо знати, що це не через обіцянку Божу. Тому що все очищення, яке відбувається через Божу обіцянку, в людині поселяється Дух Святий, а ця хата залишилась порожня. І вірш 26. Тоді він іде та й приводить сімох інших духів, лютіших за себе, і входять вони та й живуть там. І буде останнє людині тій гірше за перше. Це очищення, яке привело ще до гіршого цю людину. Це очищення, яке не було по Божій обіцянці, бо людина залишилась пуста, без Духа Святого. І ми читаємо, що буде таке людині гірше за перше. Це очищення не дало їй насправді ніякої користі цій людині.
Ця людина прийшла тільки до гіршого. Як ми читали в тій історії про євреїв, які не прийняли Божої обіцянки для входу в обіцяну землю. І вони були гнані і биті, і плакали, і вони насправді прийшли ще до гіршого, бо не прийняли Божу обіцянку, хотіли ввійти в той обіцяний край своїми зусиллями, не через Божу обіцянку. Так само і таке очищення ми тут читаємо, буває таке очищення, яке не по Божій обіцянці, і воно буде гіршим, гірше, ніж без нього цій людині було. І буде останній людині тій гірше за перше. І насправді ми з вами потребуємо очищення. Але ми потребуємо з вами того очищення, яке через Божу обіцянку, яке є в Господі Ісусі Христі і можна знайти через віру в Нього. Ми потребуємо тої обіцяної землі, того вічного життя. Його також можна знайти тільки по обіцянці, тільки прийнявши Божу обіцянку, Боже Слово, яким Він пообіцяв. Як ми можемо туди ввійти? Тому що якщо ми будемо робити це своїми зусиллями, в свій шлях, які би ми намагання не застосували для цього, це сумна правда, але ми прийдемо тільки до гіршого. Я б хотів, щоб ми подивилися ще раз в цю обіцянку в Євангелії від Івана, 6 розділ. В обіцянку, яка дана нам з вами на сьогодні. Для нашого очищення, для нашого прощення і для отримання нами вічного життя. Євангеліє від Івана, 6 розділ, 47 вірш. Це слова Господа Ісуса Христа. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Божа обіцянка є настільки простою для нас. Бог не хоче, щоб ми якось завойовували то вічне життя, якось діставали його в свій шлях. Бог просто хоче, щоб ми довірились Його Слову. Його Син все завершив для нашого спасіння, для нашого очищення, для того, щоб привести нас в ту обіцяну землю. І Бог хоче від нас побачити, що ми довірились Його Слову, що ми дійсно повірили в Його Сина і що віри в Сина повністю достатньо для того, щоб ми ввійшли в цю обіцяну землю. Тому що Він заплатив ціну гріха, Він єдиний, хто може нас очистити. І сьогодні вибір за нами. Чи ми приймемо цю обіцянку, чи ми будемо шукати якийсь свій шлях, чи ми взагалі про це не будемо думати. Господь Ісус вже все зробив для нас. Він обіцяє кожному, хто вірує в Нього, життя вічне той має. Закриємо зібрання молитвою.